Всім привіт! Приїхала на базар і е, ну, вже походила по базару, там купила, що мені треба, купила цибулю для посадки і сіла в машину, щоб вигрузити відео на TikTok. Коротше, поки вигружалося те відео, йде час, ну і я собі сижу в TikTok і там дивлюсь якісь відео, і в якийсь момент я себе зловила на думці, що відео вже давно загрузилося, а я вже все ще сижу і втикаю в TikTok. Приїхала одна на базар. Коротше, зараз стою біля Аврори, зараз почекайте. Ось стою біля Аврори, хочу зайти е, туди, щось купити. Ні, щось купити я не хочу, тягне мені в ту Аврору, це капець. Ну, знаєте що, я зараз зайду як е, доросла жінка, подивлюсь, що там є. І знаєте, якщо мені нічого не треба, я вийду. Все, по-дорослому так зроблю. От, зараз перевіримо, вийде в мене чи ні. Але спочатку в мене там ще курочка ряба є, ще туди треба зайти, щось купити е, з м'яска та ковбаски. Так, я вийшла з Аврори, мужик сказав, мужик зробив. Слава Богу, я не мужик, тому я дещо все ж таки прикупила. Так, ну туалетний папір, погодьтеся зі мною, що це... Так, волосся, почекайте, воно усюди тут. Погодьтеся, що це така необхідна річ, особливо коли ти в селі, і якщо що, ти вибігти не можеш, тому взяла два пакавана. От. Потім я колись показувала, що я купляла отакий малесенький ножик, отакий, тільки малесенький. Слухайте, ну мені він дуже сподобався, я малесеньким попрацювала, класно, теж річ. І я вже давно хотіла взяти великий, от якраз я була тут, взяла. Ну і <clears throat> такі мілесенькі трусики. От, дві пари. Перша, друга. <clears throat> Від чеку жахнулася. Ось що вийшло, триста сорок вісім гривень. Не начебто, що тут, трусики, там ще третя пара, і, і папір, ну нож за шістдесят дев'ять. Якось так вийшло, слухайте, так цибулю <laughs> пахне. Я ж тут цибулю на базарі купила. От, так швидесенько покажу, якась там Тідор, якась там Карола чи Карала, не пам'ятаю як назву. Коротше, кілограм такої взяла, кілограм такої взяла. Що це? Боже, що це? Ти що, стояла мене ззаду нюхала? Якось неловко получилося. Кошмар. Що це? Що це таке? Що за кошмар? Так, потім взяла от у жінки таку цибулю. Як якось вона сказала, карчуха, карчма, щось якось така назва в неї в цієї цибулі. Не поняла, якась карчма, щось таке, карчуха. Ось це така цибуля, я так зрозуміла, що це по типу кущівки. Що це по типу кущівки, вона, до речі, дуже смачна в салаті. Мені вже таку присилали якось. В салатики просто бомба, мені сподобався така, та що ти, ну йди, чесно, мені якось неловко і дати тобі, що ти цибулю будеш? Ну, нема в мене цибулі. Зараз я тобі щось дам, почекай, я ще до ряби не дійшла.
А, так, що я казала? А, ну по ці покушівки, коротше, подобається мені, дві баночки взяла, одна баночка по тридцять гривень. А, ця цибуля, блін, я все не хотіла її купляти, все не хотіла. Бо вона по сто двадцять, сто тридцять, сто сорок, сто п'ятдесят гривень. І я думала, я буду чекати, чекати, потім ціни впадуть. Ціни не впали, лука, цибулі цієї ніде нема. Це я прийшла, от зараз приїхала, там в двох чи в трьох місцях знайшла цю цибулю. Прийшлось вже брати, що є, тому що, ну, покупати за п'ятдесят гривень велику, то це взагалі, ну, <clears throat> цибуля дорога, ви знаєте. От, тому е, якась з цих сто тридцять гривень кілограм, якась сто сорок. От, е, тому так. Оця от баночка тридцять гривень, тут дві баночки. Ще взяла от чеснико, з чесником пригадала, сто гривень оця от косичка, тут вона мені положила, він такий маленький, це ярий. О, я ненавиджу такий чеснок. Його поки почищиш, перехочеш той чесник. Дуже мені не подобається, але був лише такий, що де я брала оцей, оцей от, а, ну, як вона там, карчуха ця, то вона мені в подаруночок дала такий, таку, такі чесночини. Це теж ярий, трошки дала, сказала, щоб я там собі вибрала, я от стільки вибрала собі. От, ну він теж не дуже і той великий. Коротше, я не знаю, підскажіть, будь ласка, де купити великий нормальний чеснок? Я, звісно, економлю та економлю, але чеснок повинен бути великий, бо це, блін, півчаса його чистити просто ненавиджу. Тому садити треба щось хороше. От, так що такі покупки, зараз піду в, куру, в курочку рябу. От, ця собака ще не прийшла? Пішла. А я її зараз спину. А, ну да, пішла. Що ти чекаєш, скажи, будь ласка. Зараз, зараз, почекай. Так, кура ряба. Закрила. Кури ряби. Подивіться на цю морду наглу. Нагла морда, йди сюди. Йди сюди. Так, зараз. Де там тобі поклали? Ось. Он, на. Це спинка. Ти що, офігела, що ли? Я такого ще не бачила. Я такого ще не бачила. Навіть не в Одесі такі собак нема. Серйозно? Знаєш, куди, щоб ти пішла? Як вам таке подобається? Я ще такого не бачила, щоб собака м'ясо не їла. А чого вона тоді біля мене стояла, га? Це вже загадка. Добре, кладемо, поїхали в магазин.
Ось. Жесть, звісно. Так, я купила курячих гомілок два кілограми. Вони по акції були, якщо два кілограми береш, то хороша ціна. Ой, вітер. Потім я купила пупочків для черешні. І я купила з м'яса, там не було нічого толкового на шашлик, але були реберця. Ну, значить, реберця підуть на шашлик. Бо ой, така весняна погода, зараз буде, треба робити шашлики. Все. Так, скупилася в магазині, зайшла і пулею домой, тому що подзвонили, заходили сусідки, нарвали тут тюльпанів, тому що будуть нас сьогодні хоронити воїна, нашого героя. От, тому я вже швидко просто в машину домой. От зараз взяла ключики, хочу відчинити калітку. Коли його будуть е, нести, вийдемо, зробимо коридор. Ой, яке горе, люди, яке горе, хоч би не розривітися. Я якось в сусіднє село, ну не село, а ес ем те їхала, і там якраз хоронили, і я просто, я так розривілася, не могла вийти з машини, ревіла, як не знаю хто. Там люди ставали на коліна, підходили, а я просто не могла з машини вийти, бо там би просто, знаєте, мене плакальщицею треба наймати, от знаєте, як раніше було, що люди ридали, орали, мені, мені так важко це все дається. Єлі домой заїхала, тут корову прив'язала, дивлюся, вона біля мого гаража стоїть, як домой заїхати? От, а там корова, ну вона відійшла, правда, потім підійшла, я думаю, боже, зараз копитом бацне мою машину і буде весело. От, ну добре, зараз відчиню і піду додому розгрібати, ну, ну розгрібати, в смысле, розкладувати все, що я купила, а коли будуть вести, вже вийдемо. Вон вони проїхали. Вон машин багато, вони всі проїхали. Вон. Я не... Всім добрий вечір. У нас вже вечір. Я вийшла на охоту. Я сьогодні весь день прибирала, вимивала все, відмивала, прибирала. Коротше, така прибиралка я сьогодні. От, і зараз мені ще залишилось, виходить, помити плиту, на якій я готую. Вона в мене зараз під целофаном лежить, я її залила. А, як він там, файно називається, чи, чи як цей гель, забула вже. І накрила целофаном, щоб воно там розмокло. І залишилось помити. Блін, де ці равлики? Зараз поясню. І залишилося помити а, сковородку і казанчик. Ну і, соответственно, після того, як я помию сковородку і казанчик, мені треба помити... У, холодно. Мені треба помити саму мойку. Ось. Але в мене вже давно, як хто помне, я солила сало, і в мене залишилась соль отак от від сала цього. Залишилась соль. Оце від капусти. Я навіть не мила. Зараз зрозумієте, для чого воно мені треба. Мити не треба, це точно.
Ні, ну це нормально взагалі. І я, коротше, давно думала, що треба, ну, не, не можна, щоб добро пропадала ця соль. Треба її от сюди отак от насипати. І оці равлики, яких в мене тут багато було, поки я з солью не вийшла, сюди складати. Коротше, я ще той ізверг, як оказалось. І слухайте, оце я все покинула, думаю, поки світло, бо вже вечір. Поки світло, треба вийти і понасобирати цих равликів сюди. От. Жодного нема. Жодного нема. Я раніше куди не гляну, куди не плюну, усюди ці равлики сидять. Такий лівень вчора був, такий дощ, жодного равлика. Чи це я їх так розпугала, вони побачили в мене соль, там попрятались, поховалися. Я вже обійшла всю територію. Я не бачу жодного равлика. Куди воно ділося? Ладно, ще трохи походжу. А я все покинула, думаю, поки світло, треба вже це зробити, бо я вже давно про це думала. Жодного равлика нема. Ладно, я тут залишу це відерце. І коли вони мені будуть попадатися, то, на жаль, їх участь буде звісно. От. Блін, нема. Не на одному з дерев не сидять. Ні, ну це добре з одного боку. Але ж я їх бачила, їх було багато, куди вони ділися. Ой, мені так класно. У мене кошка на плече сидить, ми з нею ходимо, вона мені мурчить. От. Блін, ну де ці равлики? Ладно, повезло їм сьогодні, значить. Значить, як знали, поховалися десь. М-м, нема. Ну добре, ладненько.